І звернувся я, щоб бачити мудрість, і безум, і дурощі. Бо що зробить людина, що пройде вона по царі? Тільки те, що вона вже зробила. І я побачив, що є перевага у мудрости над глупотою, як є перевага у світла над темрявою. У мудрого очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Та теж я пізнав, що доля одна всім їм трапиться. І промовив я в серці своєму: коли доля, яка нерозумному трапиться, трапиться також мені, то нащо тоді я мудрішим ставав? І я говорив був у серці своїм, що марнота й оце, не лишається пам'яти про мудрого, як і про нерозумного, на віки вічні. В днях наступних зовсім все забудеться, і мудрий вмирає так само, як і нерозумний. Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість, і пізнання, і радість, а грішникові він роботу дає, щоб збирати й громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем. Марнота і це все, та ловлення вітру. Мудрість робить мудрого сильнішим за десятьох володарів, що в місті. Звернувся я серцем своїм, щоб пізнати й розвідати, та шукати премудрість і розум, та щоб пізнати, що безбожність – глупота, а нерозум – безумство. Коли я поклав своє серце, щоб мудрість пізнати і побачити чин, що діється він на землі, бо ні вдень, ні вночі сну не бачить людина своїми очима. І коли я побачив усякий чин Бога, тоді я пізнав, що не може людина збагнути чину під сонцем учиненого. Тому скільки людина не трудиться, щоб дошукатись цього, то не знайде, і коли й мудрий скаже, що знає, не зможе знайти.